Ви коли-небудь замислювалися, що найбільші розчарування приходять не від ворогів, а саме від тих, кому ми довіряємо найбільше? Особливо, коли справа стосується сім'ї, спадщини та почуттів. Уявіть заможного господаря, який усе життя працював на землі і знає: чорнозем завжди чесний, а от люди не завжди. Його син готується до весілля з дівчиною, яка здається ідеальною, ввічлива, усміхнена, вихована. Але чи не занадто гладка ця картина? Саме тут історія стає полемічною. Замість того, щоб прийняти все на віру, фермер вирішує піти іншим шляхом. Він знімає добрий одяг, одягає старий солом'яний бриль, потерту свиту і постає перед нею як простий селянин. Без розкоші, без титулів. І саме в цьому простому образі з'ясовується правда. Адже той, хто не здатний поважати простого, ніколи не зможе гідно оцінити справжнє багатство. А тепер уявіть, замість співчуття і доброти лише зверхність і холодна посмішка. Маска спадає миттєво. Те, що здавалося казкою про кохання, починає розсипатися прямо на очах. Для батька це стає підтвердженням усіх його сумнівів, а для сина – болісним, але необхідним уроком. І тут виникає запитання: а скільки таких Ізабел є у вашому житті? Тих, хто поряд лише тоді, коли все добре, але зникає, щойно з'являються труднощі? Ця історія змусить вас по-новому подивитися на оточення. Бо справжня цінність не в гектарах і не в скринях із золотом, а в серці і характері людини, яка залишається поруч попри все. Геннадій, сивочолий господар із Полтавщини, бачив у своєму житті багато врожаїв і неврожаїв. Він навчився: земля ніколи не бреше, а от люди часом дуже майстерно. Йому було майже 70, і серце підказувало, що найбільша спадщина для сина – це не гектари чорнозему, а мудрість, вистраждана з роками. Остап, молодий та закоханий, дивився на Ізабелу як на втілення мрії. Вихована, привітна, усміхнена. Та досвідчене око батька ловило деталі, які інші пропускали. Занадто гладко все виходить, думав він, і цей тихий неспокій не давав йому спати ночами. Скажи відверто, чи траплялося тобі довіряти людині тільки за її гарну зовнішність? Це як купити будинок у селі тільки через свіжо пофарбований паркан, не заглянувши в погріб, де стіни сирі і сиплються. Геннадій бачив у Ізабелі саме такий паркан, охайний фасад, за яким могло ховатися що завгодно. Йому не подобалися її надто вишукані жести, наче завчені. Бо щирість – це завжди трохи непередбачувано, як розмова біля криниці з сусідом, де слова лягають без сценарію.
Остап же, як кожен молодий чоловік, вірив у кохання без умов. Йому здавалося, якщо серце калатає, то значить усе справжнє. І ми його розуміємо, у юності серце завжди голосніше за розум. Але Геннадій знав, справжнє почуття проявляється не в дорогих подарунках і не в парадних вечорах, а в буднях. У тому, як людина ставиться до старої бабусі на базарі чи до втомленого офіціанта в кав'ярні. Він відчував, Ізабелла ніби грає роль, і тільки життя без декорацій покаже її справжнє обличчя. Саме тому він шукав спосіб, як випробувати її характер. Прямо заборонити синові – це було б марно, адже молодість завжди вперта. Потрібна була хитра стратегія, яка розкриє серце Ізабелли без зайвих слів. І коли вечорами Геннадій ходив подвір'ям, слухаючи, як цвіркуни перегукуються в траві, у його голові вже народжувався план. План, де старий солом'яний бриль і потерта свита мали зіграти роль куди важливішу, ніж багатство чи авторитет господаря. Геннадій знав, щоб відкрити справжнє обличчя людини, іноді треба зняти з себе власну корону. Тому він узяв старий бриль, який ще колись носив його батько на косовиці, і накинув вицвілу свиту, що пахла сіном і роками праці. У дзеркалі він виглядав не як заможний господар, а як звичайний селянин, що вийшов по воду до криниці. І в цьому перевтіленні була вся його мудрість, адже щирість перевіряється там, де немає розкоші. Ти, мабуть, теж помічав, люди зовсім інакше поводяться з тими, кого вважають малими. Згадай, як деякі ставляться до прибиральниці в офісі чи до водія маршрутки. Одні з повагою, інші з холодом. Геннадій хотів побачити, до якої категорії належить Ізабелла. Йому не потрібні були довгі промови, бо поведінка в дрібницях завжди голосніша за слова. Це як у бізнесі, можна хвалитися презентаціями, але справжня суть відкривається в дрібних деталях. Хто платить вчасно, хто чесний у договорах. Отож він рушив до міської кав'ярні, де знали Ізабеллу. Вона любила сидіти біля вікна, пити капучино і листати глянцеві журнали. І ось у цей простір, де пахло свіжою випічкою та ваніллю, увійшов старий селянин. У нього були натруджені руки, шорсткі від землі, і крок, який не привертав уваги. Ніхто й подумати не міг, що це господар великих ланів. Саме так він і хотів, щоби Ізабелла зустріла його не як тещиного багатія, а як простого прохожого. А тепер уяви цю картину. Багата наречена сина сидить у кав'ярні з горнятком кави, а до неї підходить незнайомець у старій свиті.
Це момент істини, момент, коли всі маски падають. Бо якщо людина не здатна на доброту до простого, то й у розкоші вона не буде щирою. Геннадій відчував у грудях легке хвилювання, мов перед жнивами. Ти знаєш, що посіяв, але не знаєш, який буде урожай. І ось уже залишався лише один крок до справжнього випробування. Уяви цю сцену. Тиха кав'ярня в центрі міста, запах свіжого еспресо, дзвін чайних ложечок. І ось до столика, де сиділа Ізабелла, підійшов простий чоловік у потертій свиті, попросивши дріб'язок на каву. Геннадій спеціально говорив скромно, майже несміливо, аби побачити, як вона зреагує. Це була та сама мить, коли випробування стикається з правдою. Ізабелла глянула на нього так, ніби він був не людиною, а зайвою тінню. Замість доброго слова чи щирої допомоги вона простягнула пакетик цукру. Пакетик цукру. Хіба це не яскравий символ того, як людина ставиться до інших? Ти теж, мабуть, бачив подібне. Хтось просить допомоги, а у відповідь лише жест, який підкреслює зверхність. Це, по суті, лакмусовий папірець характеру. Бо щедрість – це не про суму грошей, а про серце. Навіть дріб'язок, даний щиро, може врятувати день іншій людині. А коли натомість дають цукор із насмішкою, це говорить набагато голосніше, ніж тисяча гарних слів. Геннадій у ту секунду зрозумів більше про Ізабеллу, ніж за всі попередні зустрічі. Важливо розуміти, людина розкривається не тоді, коли вона під прожекторами, а в тих моментах, які ніхто не вважає значними. Як приклад, згадай історії успішних українських підприємців. Багато хто з них казав, що справжніх партнерів вони обирали не за портфелями і дипломами, а за тим, як ті поводилися з офіціантами чи прибиральницями. Це деталь, яка говорить про людяність. І тут Геннадій мав перед очима беззаперечний доказ. Для Ізабелли простий селянин не був вартим навіть дріб'язку, лише показної подачки. І все ж у його серці не було злості. Була тиха впевненість – тепер він знає істину. Бо людина може маскувати голос, посмішку, навіть слова, але серце видає себе у вчинках. Він сидів, повільно розмішуючи каву, і вже бачив наступні кроки свого плану. Адже цей маленький пакетик цукру став символом, який підтвердив його найгірші підозри. Та водночас підштовхнув до нового випробування, ще серйознішого. Геннадій добре знав – дім і земля – це найкраще дзеркало людської душі. Тому він вирішив запросити Ізабелу на ферму, де немає міського блиску, лише правда щоденної праці. І поруч із ним була Берениця, жінка, яка працювала в їхньому домі понад 30 років.
Вона знала кожну кутину хати, кожну стежку на подвір'ї, і її серце було віддане господарству. Саме їй Геннадій довірив тонке завдання – придивитися, як Ізабелла поводитиметься поза кав'ярнею, серед людей, які не носять дорогих костюмів і не п'ють латте з пінкою. Приїзд на ферму завжди відкриває справжнє обличчя людини, бо тут немає де сховати зверхність. Ізабелла, ступивши на подвір'я, відразу зморщила носа. Їй було чуже село, запах свіжоскошеного сіна, гомін курей, криниця з відром. Усе це для неї було радше тягарем, аніж красою. Коли Берениця простягнула їй кухоль прохолодної криничної води, ту саму, яку пили покоління цієї родини, Ізабелла скривилася, мов їй запропонували щось негідне. Вона навіть сказала: «Я таке не п'ю». Для Берениці ці слова були як ляпас, бо в українських селах вода з криниці завжди вважалася благословенням. Але на цьому не закінчилося. Ізабелла дозволила собі кілька різких слів на адресу Берениці, мовляв, у її віці пора б відпочивати, а не господарювати на кухні. Ці слова впали важким каменем у серце жінки, яка віддала все життя цій родині. Тут знову проявилося найголовніше – як людина ставиться до тих, хто нижче за соціальним статусом. Зневага до вірної хатньої помічниці означала, що й до самої сім'ї з часом прийде така ж холодність. Геннадій, спостерігаючи збоку, мовчав, але в його очах світилася сувора впевненість. Пазл ставав усе чіткішим. Це була ще одна частинка великого випробування. Геннадій уже бачив, що відповідь на його підозри підтверджується. Але мудрий господар ніколи не робить висновків із одного випадку. Йому треба було востаннє переконатися, що серце Ізабелли справді керується користю, а не коханням. І саме тому він задумав вирішальний експеримент, найсильніший із усіх. Геннадій завжди вірив: найбільша правда про людину виходить назовні тоді, коли зникають гроші і зручності. Бо що таке кохання без готовності йти крізь труднощі? Тому він обрав найсильніший аргумент, оголосив синові й нареченій, що господарство нібито забрало банк за борги. У його словах не було тріумфу, лише сум, мов у чоловіка, який прийняв важку поразку. Остап зніяковів, адже його світ похитнувся. А ось Ізабелла, замість підтримати, відреагувала різким презирством. Це була мить, коли всі маски впали. Її слова пролунали, наче холодний вітер. «Самим коханням рахунки не оплатиш». Іронія долі в тому, що саме ці кілька складів розкрили її більше, ніж усі попередні зустрічі. Бо істинні почуття завжди проявляються в біді. Згадай приклади відомих українських сімей, скільки жінок і чоловіків трималися разом у важкі 90-ті, коли не було нічого, крім надії та взаємної підтримки. А тут Ізабелла показала: для неї Остап лише супровід до статків, а не партнер у житті.
Остап, хоч і був закоханий, не міг не почути цієї фрази. Вона вдарила по ньому, мов батіг. Це той момент, коли серце починає бачити правду, яку розум ігнорував. Геннадій, стоячи поруч, бачив усе. Він не радів, але в його душі панувала тиха впевненість, що істина нарешті проявилася. Це було боляче, адже кожен батько мріє бачити сина щасливим, але краще розбите серце тепер, ніж руїна всього життя згодом. У такі моменти приходить розуміння. Кризи – це не лише випробування, а й благословення, бо саме в кризах відсіюється все зайве, залишається тільки правда. Геннадій відчув, що настав час відкрити карти остаточно і завершити цю небезпечну гру. Наступна зустріч мала поставити крапку, і вона змінить долю не лише Ізабелли, а й самого Остапа. Велика хата на фермі, де колись збиралися сусіди на свята, цього разу стала місцем зовсім іншого дійства. Геннадій покликав Остапа й Ізабеллу до вітальні, де на стіні висіли старі ікони і фотографії предків. Він сидів спокійно, наче суддя, що має виголосити вирок. Його голос був рівний, але в ньому відчувалася залізна твердість. Ферма не втрачена, це була перевірка. Кімнату пронизала тиша, яку можна було різати ножем. Ізабелла блідла, немов зима в одну мить зайшла в її душу. Ти, певно, чув вираз «правда коле очі». Саме так було з Ізабеллою. Вона, яка ще вчора грала роль уважної нареченої, тепер хапалася за слова, намагаючись врятувати образ. «Я не те мала на увазі, ви не так зрозуміли». Її голос зривався, але вже було пізно, бо істина виявилася чіткою, її ставлення до бідності видало все. І навіть найдорожчі прикраси чи гарні манери не могли цього приховати. Геннадій не кричав і не дорікав, він просто дивився, і цього було достатньо. Остап сидів, мов би його вдарили. Серце ще намагалося виправдати кохану, але розум уже бачив безжальну картину. Це було боляче – втратити ілюзію, але ще болючіше жити з людиною, яка дивиться на тебе не як на партнера, а як на банківську картку. У такі моменти і народжується зрілість. Бо зрілість – це не вік, а здатність дивитися в очі правді, навіть коли вона ріже. Геннадій знав – краще зараз зупинити шлюб, ніж завтра збирати уламки зруйнованої долі. Ізабела ж, зрозумівши, що сценарій остаточно зруйновано, спробувала ще останній раз зачепитися за надію. Вона говорила про кохання, про неправильні слова у хвилюванні, та її очі вже не світилися щирістю. Це був кінець вистави, і завіса опустилася без оплесків. Геннадій підвівся, поклав руку на плече сина і тихо промовив.
Тепер ми вільні від омани. А там за вікном сонце сходило над полями, наче нагадування. Після кожної ночі завжди приходить світанок, і в житті Остапа теж мав розпочатися новий розділ. Життя має дивовижну властивість. Коли щось забирає, воно часто готує новий подарунок. Минув лише тиждень після розриву, і Остап, допомагаючи сусіду ремонтувати старий паркан, несподівано зустрів Марину. Вона була простою селянкою, руки загорілі від сонця, у волоссі запах свіжої м'яти, що росла під її хатою. У її погляді не було ні тіні удаваності, лише щирість, від якої ставало легко на душі. Це знайомство виглядало не як випадковість, а як зустріч двох доріг, які нарешті перетнулися. Марина прийшла не з пустими руками, принесла відро яблук, щоб пригостити сусідів, бо саме зібрала ранній урожай. Цей жест простоти й доброти відразу вразив Остапа. Порівняно з холодними словами Ізабелли, цей кошик яблук здавався теплішим за будь-які клятви. Тут було щось дуже українське, адже в селі щирість завжди вимірюється не словами, а діями. Хто пригостив пирогом, хто допоміг скосити траву, хто підняв відро з криниці. І Остап відчув, що серце починає відтавати. Спілкування з Мариною текло природно. Вони говорили не про бренди і ресторани, а про погоду, врожай, майбутню посівну. Здавалося, що в цих простих розмовах було більше глибини, ніж у всіх попередніх вечорах з Ізабелою. Вона сміялася легко, без зайвих манер, і навіть допомогла підняти важкі дошки для паркану, жартуючи: «А що думаєш, я слабша за цвяхи?» Цей гумор, ця невимушеність були для Остапа як ковток чистого повітря після задушливого міста. Так почалося їхнє знайомство. Просте, земне, але від того ще цінніше. Бо саме у дрібницях народжується справжня довіра. Остап відчув, тут не треба нічого доводити, не треба вигадувати ролі. Він міг бути собою. І ця свобода поруч із Мариною була дорожчою за будь-які багатства. У його серці зароджувалася надія, що це лише початок. Початок чогось справжнього, що має силу вистояти будь-які бурі. Остап і Марина почали бачитися дедалі частіше. То він допомагав їй лагодити тин біля саду, то вона приходила на його подвір'я з домашнім сиром чи банкою малинового варення. Спільна праця зближує людей краще, ніж будь-які довгі розмови. І коли вони разом поралися біля худоби чи складали сіно на горищі, Остап відчував, у цих простих діях є щось набагато сильніше за показний блиск ресторанів і салонів. Це було справжнє партнерство, де кожен вкладав частинку душі.
Марина ніколи не намагалася здаватися тим, ким вона не є. Вона жартувала з Остапом, коли той невдало забивав цвях чи проливав воду з відра, а він, слухаючи її сміх, ловив себе на думці, що саме ця природність цінніша за будь-яку вишуканість. У житті, як і в господарстві, усе просто: якщо поле доглянуте, воно родить. Якщо у стосунках є щирість, вони розквітають. І Остап почав усвідомлювати, що поруч із Мариною він зростає не тільки як чоловік, а й як людина. Цікаво, що навіть їхні вечори були інші. Вони не проводили час у шумних компаніях, замість цього сиділи на лаві під старою грушею, пили квас і ділилися мріями. Остап розповідав, як мріє колись відкрити невелику пасіку, а Марина, як хоче посадити сад, щоб дітям було де бігати і збирати яблука. Це були мрії без пафосу, але з глибоким корінням, як дерева в українському саду. І саме ця простота відкривала серце Остапа для нового життя. З кожним днем він усе більше бачив контраст між Ізабеллою і Мариною. Одна прагнула статусу, інша просто ділилася теплом. Одна відвертала носа від криничної води, інша раділа кухлю молока після важкого дня. І Остап розумів: щастя не в титулатурах і не в грошах, а в тому, щоб поруч була людина, яка поважає тебе і розділяє твою працю. Саме тоді він уперше відчув, це почуття росте в ньому, наче молодий пагін, що тягнеться до сонця. То був вечір, коли сонце опускалося за обрій, фарбуючи небо в рожево-золоті відтінки. Остап і Марина їхали верхи уздовж пагорба, звідки відкривався краєвид на поля й луки, що тягнулися аж до лісосмуги. Вітер розчісував її волосся, і в цій простій картині була якась вічність. Остап довго носив у серці слова, які боявся вимовити, та саме цей момент підказував – зараз. Бо є миті, коли життя саме натякає, або ти наважишся, або шанс піде назавжди. Він зупинив коня, вдихнув на повні груди запах свіжоскошеної трави і, трохи хвилюючись, сказав: «Маринко, я зрозумів, усе, що шукав у житті, це поруч зі мною. Ти». У його голосі не було урочистості, лише щирість, від якої тремтіли руки. Марина подивилася на нього своїм теплим, глибоким поглядом і ледь усміхнулася. Це була усмішка, яка не потребувала багато слів. Її серце вже давно знало відповідь, і тепер настав час вимовити її вголос. «Остапе, я відчуваю те саме», – тихо відповіла вона, торкнувшись його руки. Цей дотик був простим, але в ньому було більше сили, ніж у найдорожчих коштовностях. У ту мить обидва зрозуміли – вони нарешті знайшли один одного. І все, що здавалося втраченим чи зруйнованим, тепер набуло сенсу. Бо кохання, народжене на ґрунті щирості й праці, не боїться бур і випробувань.
Воно міцне, як дуб, що росте на українських полях десятиліттями. Кінь нетерпляче тупнув копитом, мов підтверджуючи їхнє рішення, а сонце сховалося за обрій, залишивши лише м'яке сяйво. Для когось це був би просто звичайний вечір у селі, але для Остапа і Марини – початок нового життя. І хоча вони ще не знали, які дороги попереду, обидва відчували – разом вони здолають будь-що. А десь удома Геннадій, немов серцем, відчував, що син нарешті знайшов справжнє щастя. Коли Остап привів Марину до батьківської хати, Геннадій зустрів їх не як строгий суддя, а як батько, котрий нарешті побачив спокій у серці свого сина. Він уважно вдивлявся в очі Марини і бачив там те, чого так бракувало Ізабеллі – щирість, тепло й повагу. Не багатство чи статус формують родину, а те, як люди тримаються одне одного у звичайних буднях. І Геннадій, мовби знявши з плечей важкий тягар, зрозумів – випробування закінчились, істина знайдена. Старий господар поклав руку на плече сина й іншу – на руку Марини. У цій простій, але символічній дії було більше благословення, ніж у пишних промовах. «Ти для нього як свіже джерело», – і сказав він, – «і я вдячний Богу, що послав тобі саме таку долю, Остапе». У голосі Геннадія відчувалося полегшення людини, яка дочекалася того, що довго шукала. І навіть старі сумніви тепер здавалися далеким сном. Марина скромно опустила очі і тихо відповіла: «Я кохаю його не за землю чи статки. Я кохаю його за те, що він добрий і справжній». У цей момент Геннадій усміхнувся вперше за довгий час. І та усмішка була не просто радістю, а вдячністю. Він знав, у житті його сина тепер є те, чого не купиш за жодні гроші – взаємність. Це був найкращий доказ того, що серце Остапа в надійних руках. Історія, яка почалася з недовіри та хитрих перевірок, завершилася гармонією і миром. Геннадій відчув, йому більше не потрібно будувати пастки чи маскуватися під селянина, бо там, де є справжня любов, жодні випробування вже не потрібні. І, дивлячись на свого сина й Марину, він знав – попереду ж нові врожаї, нові роки й нові надії, але тепер їхнє життя стоятиме на найміцнішому фундаменті любові і довірі. Бачите, як життя саме розкриває маски? Старий фермер навчив нас простої, але потужної істини. Перш ніж довірити людині свій дім чи серце, подивіться, як вона ставиться до тих, від кого їй нічого не потрібно. І скажіть чесно, якщо завтра ви втратите все, хто залишиться поруч із вами? Це питання відділяє справжніх від фальшивих. Боляче, але саме ця правда звільняє. Коли ви розумієте, хто справді йде з вами, тоді більше не залежите від удаваних посмішок і порожніх обіцянок. То чому б не почати вже сьогодні? Придивіться, як люди ставляться до офіціанта, до прибиральниці, до простого селянина на базарі.
Там ви побачите справжнє обличчя кожного. Подумайте, скільки Ізабел ви вже впустили у своє життя. І скільки Марин, щирих, добрих, ви не помітили? Адже саме вони приносять у дім світло, тепло і спокій. Наше оточення формує наше майбутнє не менше, ніж наші власні рішення. Тому я запрошую вас. Беріть цю історію як дзеркало і застосовуйте її у своєму житті. Обирайте людей мудро, оберігайте серце від фальші. І якщо вам близькі такі уроки, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які змінюють погляд на світ. А тепер скажіть, ви готові відрізнити справжнє від ілюзії?